Вітаємо на нашому автосервісі. Сьогодні ми покажемо, як відбувається перше звернення для новачків. Ви дізнаєтеся, хто вас обслуговуватиме, що таке діагностика та як проходить процес ремонту. Коли ви заходите всередину, зверніть увагу на таблички з назвою С Т О та ім'я майстра-приймальника. Майстер-приймальник – це той, хто допоможе вам оформити звернення, організувати діагностику та передасть авто майстру для ремонту. Він буде тримати вас у курсі всього процесу, відповідати на всі питання та пояснювати простими словами кожен етап. Вам не потрібно буде спілкуватися з автослюсарями напряму. Майстер-приймальник передаватиме всю інформацію вам зрозумілою мовою.
Добрий день.
Доброго дня, як можу вам допомогти?
Моя машина стала погано керуватися, і особливо на поворотах. Чую дивні стуки та відчуваю, що кермо стало важким.
Я зрозумів, це можуть бути проблеми з рульовою рейкою. Ми проведемо діагностику, щоб визначити точну проблему. Ви згодні?
Так, звичайно. І що мені робити далі?
Я зараз візьму вашу машину для діагностики. Давайте оформимо замовлення. Ми завжди захищаємо ваше авто від забруднень. Зараз я передам його нашим спеціалістам. Ось макет вашої рульової рейки. Це допоможе вам краще зрозуміти, як вона працює і чому можуть виникати проблеми, такі як витік рідини або корозія. Ми перевіримо вашу рейку на наявність подібних несправностей.
Чому важлива діагностика? Це дозволяє точно визначити причину несправності. На прикладі рейки ми покажемо, як це відбувається. Діагностика – це не просто перевірка, це комплексний аналіз, який допомагає уникнути зайвих витрат.
Ми завершили діагностику. У вашій рейці виявлено витік рідини та корозію. Ми пропонуємо кілька варіантів: ремонт, заміна на нову або відновлену рейку.
Я чула, що краще придбати нову, аніж відновлювати стару рейку.
Це можливо, але в вашому випадку оптимально зробити ремонт вашої рейки. Вона ще може довго служити. Чи можемо розпочати ремонт?
Так, звичайно.
У Masterservice ми завжди пропонуємо максимально вигідне рішення. Ось так виглядає рейка до ремонту. А ось як виглядає чистий відновлений агрегат, готовий до роботи.
Ваш автомобіль готовий, ви можете його забрати. Ми також надаємо детальний звіт про виконані роботи.
Дякую, я навіть не очікувала, що все буде так просто.
Дякуємо, що обрали наш автосервіс.
Не варто боятися звертатися на сервіс. Головне — обрати правильне місце.
До нових зустрічей!